Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про Руслана Олеговича Пономарьова, колишнього чемпіона світу з шахів, видатного українського шахіста одразу після Василя Михайловича, сучасника е, українських шахів. Руслан Олегович народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Горлівці, окупованій Горлівці. Е, у віці дев'яти років пішов в славну Краматорську шахову школу. Е, з п'яти років грає в шахи. Ем, розв'язуйте задачу, поки я розповідаю. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли йому було всього десять років, завоював третє місце на чемпіонаті світу до дванадцяти років. І це партія з того чемпіонату. Дивіться, це така випадковість, так, що така гарна комбінація йому вдалася. Чемпіонат світу до дванадцяти років. Руслан Пономарьов грає білими, десять років йому. Суперник його Азаров, Сергій Азаров з Білорусі, теж майбутній е, пристойний гросмейстер. Хід білих, виграш, десятирічний Руслан. Тут підмітив. Позиція дуже нехарактерна. Що це таке? Тут якісь здвоєні пішаки, тут прохідний, тут якийсь ферзь заліз нам в, в цей. Що, що відбувається? В білих хороша позиція, бо на еф шість сильний прохідний. Але що з ним робити? Ну, ферзь е шість хід напрошується, так? Напасти на туру, так? Руслан Олегович, на тоді, <laughs> на той момент він ще був просто Русланом або Русланчиком. Ем, десять років, фен, ф, ну, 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 феноменальна комбінація. Це навіть не комбінація, це таке тонке розуміння шахів, відчуття фігур. Він помітив, що цей ферзь на де три дуже активна фігура. Так, на це чотири нападає, на чотири на всіх нападає. Але якщо так уважно придивитися, а в нього ходів немає в того ферзя. Тільки на де чотири. Туди-сюди тільки може ходити, всюди решта зайнято. Але ж як на нього напасти, як на нього напасти? І тут Руслан розуміє, що якщо зробити хід слона шість, назад, хід назад завжди дуже важко. Мені, дорослому, сильному шахісту, важко хід назад побачити. А Руслан відводить слона на шість з ідеєю тура де два. І немає куди, нема куди ферзю втікти, і чорні навіть не можуть підготувати втечу цього ферзя. Все, хід назад, слона шість, тура де два, кінець, партія майже моментально закінчилась. Ем, а зараз зрозумів, що ферзю гаплик, краще коня віддати, він стрибнув кінь де п'ять з ідеєю десь на бе чотири, ЄД бити не можна, бо ферзь під боєм, Руслан побив ЦД, після ферзь бе п'ять, ферзь шість, чорні здалися зразу. Слона шість, вбито, єдиний хід, який виграє, слона шість з ідеєю тура де два. Руслан вже тоді відчував шахи, відчував фігури, відчував домінацію. Отут білі домінують, чорних ходити нема куди. І тут раптом цілий ферзь ловиться посеред, ем, посеред, е, посеред дошки неочікувано ходом назад. Ось така комбінація. Е, пише, що це третій тур був, якщо я правильно розумію, і після цього він зайняв третє місце. Але розумієте, у віці десяти років грати до дванадцяти, вже дванадцятирічні можуть грати до дванадцяти, так, бо вони поки відбиралися. Тобто він на півтора-два роки менше, це Це титанічна різниця між, між іншими суперниками. І третє місце на чемпіонаті світу до дванадцяти років. Це тільки були його перші, перші успіхи. В дев'яносто шостому році, коли йому було скільки? дванадцять? дванадцять? Е, він е, до вісімнадцяти чемпіонат світу виграв до вісімнадцяти років. Я цього не знав про нього. Ну, я просто підглядаю зараз на Вікіпедію, щоб, щоб не наговорити вам дурниць. Сподіваюсь, Вікіпедія мене не здурила. Англійська Вікіпедія має набагато більше інформації про Руслана, ніж українська. А в дев'яносто дев'ятому вже був членом збірної України ем, з шахів. Рухаємось до наступної. Я забув сказати, це топ п'ять комбінацій Руслана Пономарьова на мій суб'єктивний, суб'єктивний е, вибір. Друга позиція, яку я хотів вам показати, трапилась зразу fast-forward до чотирнадцятого року. Чемпіонат України в славному місті Львові. Тут у Львові, на який я не зміг відібратися, пам'ятаю, я грав в тому півфіналі. В липні місяці він проходив. Ну, я не пам'ятаю скільки, ну точно більше десяти гросмейстрів змагалося за п'ять чи за шість місць, і мені не вдалося відібратися, як і багатьом львів'янам, там Онищуку, Вовку не вдалося відібратись, наскільки я пригадую, так, на тому чемпіонаті. Отут, а це вже фінал чемпіонату України у Львові, вісімдесят третій, Руслан Пономарьов. Лише два сімсот одинадцять грає з покій, давно покійним Станіславом Богдановичем. Хід білих, виграш. Я продовжу вам розповідати про Руслана Олеговича. Що ще хочу сказати? Давайте поговоримо про його рейтинг. Потім ми про звання поговоримо, коли ми доберемося до партії з Василем Михайловичем Іванчуком. Найвищий рейтинг за свою кар'єру Руслан Олегович мав два сімсот шістдесят чотири в далекому дві тисячі одинадцятому році. Вдумайтесь, в дві тисячі одинадцятому році мати два сімсот шістдесят чотири. І це було лише десяте місце на той момент. От прямо на момент запису відео, зараз глянемо, два сімсот шістдесят чотири зараз, це би було сьоме місце в світі. А в одинадцятому було, ну, трошки по-різному рейтинги рахували тоді і зараз. От в одинадцятому році Карлсен вже був з два вісімсот перший в світі, як і досі. От два сімсот шістдесят чотири десяте місце в світі в одинадцятому році. А в дві тисячі другому році, коли, коли він став чемпіоном е, світу, ну, виграв Кубок світу, і тоді це за версією ФІДЕ був чемпіоном, бо не було об'єднаного матчу. Він мав рейтинг два сімсот сорок три в дві тисячі другому, два сімсот сорок три це було шосте місце в світі. Так от, що ж Руслан Олегович, а тут він має тільки два сімсот одинадцять в чотирнадцятому році. Хід білих. Що тут є? Ну, бачимо, слон, е, якби відійшов, виграли б ферзя, але король прикритий всіма шахами. Може, і чорні хочуть ферзь еф чотири шах дати, так? Тобто мені, от, наприклад, я дивлюсь на цю позицію, так стараюсь незаангажованим поглядом, мені хочеться шах королю дати, так, або звідси, Або звідси, так, тоді виграємо ферзя. То хід кінь бе п'ять приходить в голову, так, напав на ферзя, стрибнув. Але в чорних тут завжди є ферзь еф чотири шах, ферзь тікає і каже до побачення. Так само кінь еф сім хочеться заманити короля, слон же шість, ні, тут ферзь еф чотири шах, і я програю. А Руслан це все зрозумів, він каже, а я іду просто на же шість. Кінь іде на же шість, так елегантненько, кінь же шість і на еф чотири захистив, і на аш вісім напав, і запрошує. <clears throat> Побий мене, побий. І тут, звичайно, після слон же шість шах, білі виграють цілого ферзя, і тому після кінь же шість е- Богдановичу прийшлося ходити турою, він пішов тура же вісім, і ідея, ну, ніби іронія в тому, що кінь на же шість все одно не під боєм, все одно його бити не може. Кінь собі стоїть, йому нормально там, йому комфортно. Руслан закінчує розвиток ходом тура аш е один, всі фігури готові до атаки, напали на слона е сім, Богданович ходить слон. Я думаю, він кінь же шість хід зівнув Богданович. Слон, слон е шість, і тут партія завершилась ходом слон еф п'ять, все, тура напала, тут напав слон е шість, наступний хід тура бі шість, просто розбомбив е, чорних. Останній хід е, Станіслав був ферзь б'є де чотири, це була помилка, позиція не була приємною. О, ще що хотів сказати. В, здається, це вісімнадцятому році ем, у нас був такий чудовий збір, національний, збір національної збірної України, вибачте за тавтологію. Ем, В, зібралися ми е, попрацювати над шахами, і на зборі був тренер Олександр Сулипа, Пономарьов і я. Все, нас троє, потім ще доїхали інші гросмейстери. І от я з Русланом Олеговичем, з чемпіоном світу граю, і задачі я дуже добре розв'язував, деколи навіть краще за, е, за Руслана. Але потім ми почали грати партії, аналізувати це, і я зрозумів, наскільки в нього космічно сильний рівень в порівнянні з моїм, хоча я тоді мав два шістсот плюс, непогано. От, <laughs> до чемпіонства далеко, але я вважав, що я щось знаю. І оця позиція мені нагадала, тому що ми грали, була карлсбадська структура, тобто в чорних ось ці пішаки, а в білих ось ці пішаки. І я з ним, граючи бліц, зробив хід аш шість, а він каже, а це помилка? А я такий, як це помилка? Ну, не буду зараз показувати, просто мені оця структура, оці пішаки, оці і кінь на е п'ять нагадалось мені, я не планував цього розказувати, але це, ну, особиста моя така приємна історія. Руслан, я зробив хід аш шість навіть з темпом, в нього був слон на жі п'ять, він відійшов на аш чотири, а він каже, а чого ти ходиш аш шість? Я кажу, як аш шість безплатно, я навіть темп не потратив. Він каже, ні-ні-ні, ти не розумієш. І я дійсно не розумів. Клітинка на жі шість ослабилася. Тепер оцей кінь на е п'ять вічно стоїть. Чорні не можуть його вигнати, бо як тільки чорні навіть спробують піти еф шість, то кінь залізе в горлянку на жі шість або слон на... А при пішаку на аш сім, якби пішак стояв на аш сім, чорні могли поставити жі шість, потім еф шість і вигнати того коня. І він поставив мені того коня на е п'ять, і я програв бліц партії. І він мені, я зрозумів, наскільки в нього глибинне розуміння шахів, наскільки відчуття фігури, пішакових структур і всього. Я такий сидів, так в мене аш шість безплатний хід, а він каже, а це шкідливий хід. Хоча багато сильних гросмейстерів так грають, я не знав, що хід аш шість має мінуси.
Бо потенційно ослаблює поле жі шість, тому якщо кінь прийде на е п'ять, то буде халепа. Ну хіба не пускати коня на е п'ять? І я оце побачив, я такий, а я просто на якомусь, я, я зрозумів, на якому рівні я розумів ті структури. Ахо, а шість безплатно, ги-ги, прикольненько. Отаке, <laughs> отаке в мене було розуміння. Ну як, а шість, корисний хід, там поле жі п'ять забрав. Е, квартирка для короля в разі руки. Він каже, ні, коня з е п'ять не зможеш вигнати. Я такий сидів. Ого, ого, скільки я всього не розумів в цих шахах. Рухаємося до третьої позиції Руслана Олеговича. О, Руслан Пономарьов, Топалов, дві тисячі п'ятий рік. Так от, ем, у дві тисячі другому році Руслан Олегович ста... А, перепрошую, чотирнадцять років. Я ж казав, дванадцять він виграв до вісімнадцяти чемпіонат світу, а в чотирнадцять років він отримав звання, вгадайте, яке правильно, гросмейстра. В чотирнадцять років, це дев'яносто восьмий рік. Making him the youngest ever player at the time to hold the title. Що це означає? На той момент він був наймолодшим гросмейстром за історію світу. чотирнадцять років виконав гросмейстра в дев'яносто восьмому році. Ось так от. А в дві тисячі другому році вже стає чемпіоном світу, вигравши Кубок світу в фіналі у Василя Михайловича. Ми зараз до цієї партії буквально наступно доберемось. Зараз я гляну, чи я ще нічого цікавого не забув сказати. Е, проживає з дружиною і дитиною е, в Більбао вже дуже багато десятиліть, як на мене. От, е, е, дуже підтримує Україну на початок, на початок війни. New in Chess до нього звернулося. Є книжка е, From Ukraine with Love. Зараз. With Love. Е, так, From Ukraine with Love for Chess. Е, вийшла книжка. Е, благодійні всі гроші пішли на допомогу Україні. І Руслан був один з тих, хто організовував. Кожен гросмейстер свою партію відправив. І є ось ця книжка. Це одне, це те, що мені згадалося, що Руслан надзвичайно приємна людина в особистому, особистому спілкуванні. Глибока, цікава і, і приємна. Так. Руслан Пономарьов, Веселін Топалов, дві тисячі п'ятий рік. Софія Мастерс. Софія, ем, болгарин, ем, е, грає в себе вдома. сімсот сімдесят вісім в нього рейтинг. Він отот. Чекайте, це він був вже чемпіоном світу? Напишіть в коментарях, чи в дві тисячі п'ятому році е, Топалов був чемпіоном світу, бо приблизно-приблизно тоді. Е, він був чемпіоном світу, потім е, програв Крамніку, а потім от-от заплуталось мені. От, коротше, він топчик, топчик, топчик. І Руслан, я ось цю партію перевірив. Не те, що жодної неточності, всі ходи правильні. Один хід, там дев'яносто дев'ять відсотків accuracy, вся партія від першого ходу до останнього, Руслан. Просто закатав Топалова, і отут класна комбінація. На той момент, дві тисячі п'ятий рік, рушії, які там Фріц були чи що, не бачили цієї комбінації, яку Руслан знайшов за дошкою. Зараз, звичайно, бачать, бо зараз неспівмірно кращі рушії. Але на той момент це був космос. дві тисячі п'ятий рік, Руслан е, грає з Веселіном. І тут що ми маємо? Білих зайва якість, так? Тобто є тура проти коня на де п'ять і пішка на е шість. Але в чорних два слони, контроль над білими полями. Зараз чорні підуть королі в сім, вийдуть, нема на що напасти, кінь на де п'ять контролює поле це сім, в чорних всі фігури хороші.
А Руслан каже, а я йду вперед. Кінь аш шість шах. Звичайно, чорні мусять бити, G H, він ходить слон на шість. Але, ну, якби це зразу був виграш, все, наступний хід мат, це б не була серйозна комбінація. Але, звичайно, Топалов зробив хід тура еф сім. І куди, і як виграти? І як? Віддав коня за одного пішечка. Для чого? А дивіться, для чого. Немає, друзі, тут прямого виграшу. Тут буде domination, домінація. Чорні дихати не зможуть. Дивіться, комп'ютер тут каже, треба було втікати королем, віддавати цілого слона і грати ось цей без чистої якості ендшпіль. Звичайно, при правильній грі тут програш вчора. Топалов пішов тура еф сім. Руслан каже, а я хочу тура де вісім, я готую здвоєння тур. Комп'ютер зараз кричить, а чотири було сильніше. Повна дурня. А чотири слона чотири, а потім тура вісім. Я, чесно, навіть не намагався вникати, що в чому тут різниця, чому я не... А, напевно, а чотири, бо якщо тура вісім, то слон на шість не пустить туру, чи що? Я навіть а чотири комп'ютер каже, але тура де вісім теж виграє з такою ж самою оцінкою. Тура де вісім, тура йде на це вісім. Е, слон на шість тут не знаю, чи не, чому не спрацює. Зараз включаю свою голову, напевно, бе п'ять, слон бе сім. Що далі? Напевно, просто ходів немає в чорних, я так думаю. Я ще думаю, може, тура сюди приходить, але там еф п'ять. Напевно, тут якась буде домінація. Не знаю, якщо я включу зараз рушія, то, то буде помилочка, але тура де вісім – це правильний хід. Топалов теж правильний хід робить. Кінь е сім. Прикриває поле це вісім і кінь прямує на же шість. І Руслан тут дуже чіткий хід робить. Тура це сім спочатку треба зробити. Чому тура це сім? А, бо кінь еф п'ять грозить. О, грозить кінь еф п'ять. І заставити помінятись. Ось це одна з головних проблем. Кінь еф п'ять на... Він каже, а я хочу тура це сім, тепер ти не можеш рухати, ти не можеш ходити кінь еф п'ять, бо я поб'ю на еф сім і поб'ю на еф вісім. Тому е, Топалов пішов кінь же шість, і він каже, все, стоп, тура це вісім. І домінація. Тут навіть не, ну, хочеться сказати, виграш чотири аш п'ять, нема чотири аш п'ять, слон на е два прийде, нема цього виграшу. Тут просто домінація. Просто домінація. Партія, я покажу, як закінчилась. Чорні не можуть відійти королем, бо слон еф вісім. Чорні не можуть відійти, відійти турою, бо тура еф вісім мат, не можуть відійти конем, бо тура еф вісім мат, не можуть тільки слоном і пішаками ходити. Дивіться, що було далі. Е п'ять. Насправді будь-який хід тут виграє, немає значення, що робити. Руслан походив еф чотири, слон де сім, прикрив поле еф п'ять. Відійшов турою, слон став на аш три. Фу, Топалов каже, напевно, фу, аш п'ять не буде, еф п'ять не буде, фу, ура. А Руслан каже, а тепер король іде, король еф два, бе п'ять, каже, в тебе ходи закінчиться, тура бе вісім, Е Ф Ж Ф. Ну, е, чому Е Ф Ж Ф? Та вже тут дихати нема чим. Король просто йде, наприклад, сюди з ідеєю еф п'ять, розумієте? Просто ходів чорних немає.
І партія закінчилася по чор... А, навіть, навіть ще й туру на вісім віддав. О, дивіться, яка краса. Тепер Руслана без пішака. Ой, пішачка немає, а в чорних нема куди. В чорних просто закінчаться ходи. еф п'ять є хід, так? Бо, ну, ходи закінчаться, на жі п'ять буде еф п'ять кінець, тому Топалов ходить еф п'ять, щоб мати хід тура еф шість, а Руслан каже, не буде в тебе цього ходу. Король іде. Запам'ятайте ось цей маршрут королем, тільки що до мене дійшло, що щось дуже подібне він, він з Іванчуком зробив. Король іде. А шість. Король іде. І на тура еф шість король. Розумієте, яке відчуття гармонії фігур? Там тура, тут слон, тут король, тут пішки, все, всіх зупинили. Повна домінація, і всі фігури, як одна команда, працюють. Ось це топ-топ клас. Просто навіть без неточності всю партію провів аж до сорокового ходу проти ем, топ три в світі шахіста дві тисячі п'ятого року. Вже, напевно, Каспаров закінчив свою кар'єру тоді. Я не пам'ятаю, який місяць це був. Тобто Топалов майже чемпіон, і тут Пономарьов його просто, просто на, на класі переграє. Пономарьов, Іванчук. Фінал Кубку світу, дві тисячі другий рік. Руслан стає наймолодшим чемпіоном світу. Він став, Руслан, чемпіоном світу з шахів у віці, давайте я підгляну, вісімнадцять років, три місяці і дванадцять днів. Наймолодший. До того, напевно, Таль був наймолодший, я собі так думаю. Напишіть, хто, хто знає історію добре, чи, чи до того був Таль наймолодший. У вісімнадцять років став чемпіоном світу. Я чую вже ці голоси, а то не був чемпіон світу, то був виграв Кубок світу. На той момент це був чемпіон світу. Виграш Кубок світу за версією ФІДЕ, це був чемпіон світу. Дуже багато топ-шахістів грали, а виграв Руслан Пономарьов, який теж на той момент вже був топ-шахістом. У нього вже тоді був рейтинг два сімсот двадцять сім, на хвилиночку більше, ніж Василя Михайловича на десять пунктів. Так от, ось ця партія, фактично в цій позиції Руслан стане чемпіоном світу, тому що він першу партію в Василя був поганий день, нищівна поразка, далі нічиї. І тут Василь Михайлович мав домінацію і виграш впродовж партії, Руслан захищався, а тут раптом несподівано на шістдесятому ході він отримує виграшну, виграшну позицію. От дивишся на цю позицію, що це таке? Якісь пішаки. Тут якісь пішаки, що це таке? Дивіться, що оці пішаки не йдуть, бо стоїть слон на два. Але ці пішаки не йдуть, бо ці слони їх не пускають. І що робити? Нічия? Ні, Руслан каже, не нічия. Руслан відчуває слабенькі клітинки. Він каже, а дивіться, а для мого короля король ще мені нічого не робить. Як і в попередньому прикладі. Король нічого не робить, а я йду вперед. Король є чотири. І король просто заходить. Навіть того пішка їсти не буде, не потрібно, бо на король п'ять можна піти слон це три, і той пішак може бути не дуже смачним. А, слон це три, ну так. Він каже, я просто заходжу королем. Василь Михайлович останній хід зробив а чотири. Єдиний хід був слон еф один, починати ззаду ті пішки атакувати, і там якось єдиними ходами чорні трималися. Василь зробив хід а чотири, король е чотири, слон пішов е два.
Бо цей слон, ну, не може двоє слонів піти, бо де шість, де сім виграє. Хтось один має залишитись. Василь Михайлович вирішив залишити чорнопольного слона, і Руслан побіг вперед. І все, король заходить. В чому? Напевно, Василя раз він ходив а чотири, я думаю, шістдесятий хід це вже були просто на секундах. До речі, я не пам'ятаю, що в дві тисячі другому році, по-моєму, ще не було додавання. Напишіть теж в коментарях, будь ласка, поки ви підписуєтесь, чи були в дві тисячі другому році додавання, чи це ще були ці отакі годинники. Янтар, як я зараз пам'ятаю. Слон іде на бе три і заходить, а тут не заходить. Слон це чотири, білі йдуть мат ставити. Слон на шість, це сім, все перемога. А слон де шість не може зупинити. Так би слон де шість зупинив, так? На слона шість, король бе вісім, це сім зупинив. Але ж тут король прийде. Король заходить з'їсть того слона, а потім всі заходять знову як одна команда. Дивіться, одна команда, слони, пішки, король. Раптом зі всіх боків чук-чук, всі зійшлися і все. І капець королю. І все, партія закінчилась, Василь пішов Е чотири, король шість, Е, в Д шість, вже грозить Д сім, побив, побив, і тепер заходить мат з Е шість, і Василь Михайлович здався, мінус два рахунок, і на цьому закінчилось. Якби Василь виграв цю партію, історія би пішла іншим чином. Так що фактично в цій партії Руслан стає наймолодшим чемпіоном світу з шахів у віці вісімнадцяти з чимось років. Фантастік. І останнє, вишенька на торті. Знайшов такий артикл, таку статтю, що це остання known game, де людина виграє ще в комп'ютер. дві тисячі п'ятий рік. Руслан грає з Фріцом. Тим самим Фріцом, що, що іноді ще десь є. дві тисячі п'ятий рік. Руслан мав програну позицію. Він мав хорошу позицію, потім програну. Боротьба йшла на рівних. І тут Фріц зіванув. А Руслан побачив комбінацію. Останній дві тисячі п'ятий рік, згідно цієї статті на Chessbase, здається, була. Остання відома партія, коли людина обіграє комп'ютер. Звичайно, ай бі ем на суперкомп'ютері вже давно обіграв Каспарова, але так, щоб інша програма, інший цей дві тисячі п'ятий рік, Руслан обігрує комп'ютера. Так от, зараз подивлюсь, що ще не забув якісь важливі моменти. А, ну звичайно, хвилиночку, Національна збірна України. Переможець, дворазовий переможець шахової олімпіади дві тисячі четвертий — дві тисячі десятий, як і Василь Михайлович, переможець командного чемпіонату світу дві тисячі першого року, віце-чемпіон Європи, срібний призер Кубка світу дві тисячі п'ятий, Руслан завжди був сильний в, е, в кубках, переможець турнірі, а, чекайте, Кубок світу, де тут решта кубків світу, тут треба на англійській Вікіпедії, о, World Cup. Е, FIDE Cycle, ту-ту-ту-ту-ту. Багато кубків світу, він дійшов дуже високо, але щось загубилося, от відкрив. Ага, друге місце на Кубку світу дві тисячі, ну, дві тисячі другий виграв. В дві тисячі п'ятому, ну тепер було три, тепер кожних два роки. В дві тисячі п'ятому runner-up, друге місце.
В дві тисячі дев'ятому теж друге місце, в дві тисячі дев'ятому. І півфінал в дві тисячі одинадцятому і чвертьфінал в дві тисячі сьомому. Тобто Руслан дуже сильний. А Кубок світу – це майже всі найсильніші шахісти світу грають. Фінал – це двоє, півфінал – це четверо, чвертьфінал – це восьмеро. Тут він завжди, ну, постійно, дуже регулярно відбирався на, сам, на саму, саму вершину. І що? Як обіграти Фріца? Ну, напрошується хід тура це шість. Ми ж знаємо, тура активна, треба вперед. Ну, в даному випадку сьома горизонталь там нема що ловити, так? Суть сьомої горизонталі, що там зазвичай багато фігур. Не сприймайте ці правила, що туру треба на сьому горизонталь чи на другу, буквально. Воно, не забувайте за буквою, дух цього правила. Дух правила, ти заходиш туди, де багато фігур, на які можна напасти. В даному випадку це тура це шість, і це буде велика помилка, бо після кінь це чотири, кінь заходить на е три, на де шість захищає, на чотири висить і в білих буде, будуть проблеми. А Руслан каже, а я поки що без тури. У мене є пішачки. А п'ять, кінь це чотири і бе п'ять. Пішаки самі йдуть. От оце, коли немає тур, одна сторона не має тури, або взагалі немає тур на дошці, прохідні пішаки раптом стають неймовірної сили. Якби в чорних стояла якась тура на еф вісім, або будь-де та тура стояла, це би було несерйозно. Тура зазвичай контролює восьму лінію, тому пішак не може просто забігти в ферзі. Як тільки тур немає, сила прохідних пішаків неймовірно ем, буститься, підсилюється, аж до небес літає. І що, на АБ А шість один кінь може тільки втримати, а не може, бо тепер тура прийде. На кінь бе шість, тура скаже добрий день конику, і все, нема кому тримати. А слон своїми ж пішаками, дивіться, яка біда. Св... Ну, на е чотири там не сильно. Свої ж пішаки обмежують слона. Партія завершилася, а слон а чотири, побив БА, слон це шість, а сім. І тепер спокійно тура заходить туди і виграє цього слона. Король же сім. А шість не може, а бачите, ще й пішака зберіг, тому що кінь а п'ять бити ніде не можна, бо зіб'ю слона. А шість, бо якщо просто побігти троє, то кінь а п'ять, кінь з'їсть пішака, слон віддасться і ще боротьба буде ще ого-го. А шість, лишаємо цього прохідного, слон а вісім, тура б один, і що відбудеться? Тура зайде сюди. Тура, чекайте, я вам намалюю стрілочку. О, тура зайде сюди. Ну, по-перше, після слон це шість, тура а вісім не буде куди слону втікти. Але навіть якби було, бо оцей пішак заходить в ферзі, а потім наступний. Сила здвоєних пішаків. От і все. Хід а п'ять. Тонкий хід. На кінь де сім можна дати шах на це вісім, піти бе п'ять, і пішак заходить безкоштовно. Якби чорні могли віддати коня, вони б з радістю віддали. Не можуть. А шість, на кінь бе шість, тура бе вісім жде, і пішак просто заходить в ферзі. І ось так Руслан переміг Фріца в дві тисячі п'ятому році. Ось такі справи. Ось такі справи. Руслан Олегович Пономарьов. Дякую за гру, дякую за чемпіонство. І вам дякую, що дивились. Підписка, вподобайка, лайк, спонсорство, share, все, що можете, зробіть. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами.